У посланні до євреїв в першому розділі говориться: багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. І коли ми гортаємо сторінки Слова Божого, цікаво, що перед нами настає картина певних образів самого Слова Божого, його дії в нашому житті, приклади порівняння і метафор молока, хліба, меду, світильника, світла, води, насіння, дощу, дзеркала, вогню, молоту, меча, золота, срібла, скарбу – це приклади того, що та чи інша дія Господнього Слова в нашому житті, його усвідомлення спричиняє радикальні зміни. Тож я запрошую всіх у мандрівку цих образів. Молоко – це перша і найбільш повноцінна їжа кожного немовляти. У материнському молоці є ключі для імунітету новонародженої дитини. За своїм складом у ньому є поживні речовини для ідеального засвоєння. В першому посланні до Петра говориться: «Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння». Як бачимо, розум християнина буде розвиватися, а духовність рости за умови його харчування Словом Божим. І ще особлива ознака цього символізму – це жадання. Немовлята плачуть за молоком, маючи природню потребу, так і ми, християни, щиро прагнемо знати Писання, аби рости і духовно мужніти. У Євангеліях від Луки та Івана говориться: не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Отже, бачимо порівняння Слова Божого з хлібом. Взагалі, за опитуванням кількох сот тисяч респондентів, духмяність свіжоспеченого хліба – це найбільш бажаний і улюблений запах цих людей. Що ми можемо сказати про хліб? Це наша потреба, щоденна потреба в споживанні. Тож як хліб щоденний, так і Біблія покликана годувати нас. Головне мати хороший духовний апетит. Регулярне читання і роздумування над Словом Божим згодом стає таким же звичним, як і споживання хліба за обіднім столом.
Слово Господнє порівнюється з водою. Дух і наречена говорять «прийди», і нехай кожен, хто чує, скаже «прийди», і хай кожен спраглий прийде, і хай всі, хто хоче, беруть воду життя даром. Говориться в книзі Об'явлення, двадцять другому розділі, сімнадцятому вірші. Тож у чому глибина цього символізму? Як відомо, вода освіжає нас у спеку, охолоджує гаряче тіло, насичує усі клітини вологою та обмиває ззовні. Біблійний обряд хрещення проголошує звільнення людини від тягаря провини. Нерідко роками бруд гріха, почуття вини обтяжують наше серце і душу. Пиття живої води звеселяє спрагнену душу. Ніщо в цьому світі не може наповнити нас так повноцінно, як Христос. Ані багатство, ані влада, ані популярність, ані слава чи що інше не в змозі наситити спраглу покаянням душу. Співець псалмів Святого Писання порівнює Божі свідоцтва з медом. Які ж особливості меду, пригадаймо: солодкість, здатність зберігатися сотнями років у запечатаних сотах. Також відома особливість потреби меду як лікувального засобу для швидкого відновлення сил, також для заряду бадьорості, зміцнення імунітету. Тож наше тривожне сьогодення потребує потіхи Слова Божого, розради під час війни, надії в труднощах, лікування у відчаї, підтримки у час горя або хвороби. Недарма ж говориться: скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Тож у Псалмі сто вісімнадцять або сто дев'ятнадцять, сто третьому вірші сказано: «Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам». Нехай ці слова будуть завжди у наших устах. Кажуть, темрява – це відсутність світла. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї, говорить псалмист. Чому життя сьогодні є складним? Бо воно оповите темрявою гріха, зла і несправедливості. Людина блукає у пітьмі проблем, шукає правильних рішень. Лише світло Слова Божого здатне поставити її кроки на вірний шлях. Читання Біблії робить людське око зрячим. Водночас Бог підкреслює, що Його Слово – це світильник для ноги, а не прожектор. Бог не обтяжує людину всеосяжністю.
Слово Боже просвітлює як простих людей, так і вчену знать. Воно доступне як малим дітям, так і дорослим. Тут йдеться про всі аспекти нашого життя. Тут нагадуються золоті правила взаємостосунків між людьми та стосунки між людьми і Богом. Адже Його Слово – світло для ніг. Слово Боже також подібне до насіння. Важливою характеристикою насіння є те, що воно містить життя. Насінню необхідний час, аби прорости. Не все насіння проростає одночасно, не всі рослини ростуть з однаковою швидкістю, але за правильних умов із насіння з'являється паросток, який згодом пробивається крізь ґрунт до нового життя. Сіючи насіння Слова Божого в серці й розумі людей, ми не завжди бачимо негайні результати. Однак насіння безшумно проростає і свого часу, якщо людина відгукується на спонукання Святого Духа, принесе врожай для Божого Царства. Тож сіяч сіє Слово з нетлінного насіння Словом Божим, живим та тривалим. У книзі Ісаї, п'ятдесят п'ятому розділі, читаємо про новий символізм Господніх слів. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, основна функція снігу й дощу – це зволоження. Дуже часто саме від опадів залежить врожайність сільськогосподарських культур, адже людина не в силі наказувати дощу, снігу, погоді взагалі. Ми можемо спостерігати вегетацію якоїсь рослини, де є гарний обробіток ґрунту, багатий баланс добрив, родючість самої землі, але без води ніщо не допоможе цій рослині рости і плодоносити, бо немає ось цієї розчиненості, немає всмоктування, немає вегетації. Тож Слово Боже подібне до крапель дощу чи снігу, що зрошує наше життя, що зрошує наше життя благодатною вологою, доброго самопочуття та плодоношення для його місії. Пророк Єремія запитує: хіба слово моє не таке, як молот, що скелю розлупує? Тож у чому глибина цього символізму? Яке призначення у давнину виконували молоти та молотки?
Насамперед, це був засіб забивати цвяхи, забивати кілки для наметів, як засіб різьблення по дереву, каменю чи металу. Особлива функція молоту в поєднанні з долотом полягала у розбиванні чогось громісткого навпіл або на багато частин. У руках каменярів молот трощив скелі. Так і сьогодні Слово Боже здатне розбивати бастіони зла, аби захистити віру християнина. Слово Боже здатне формувати у свідомості людини огиду до гріха, до світських пожадань, злих намірів. Навернена людина веде боротьбу посередництвом обітниць зі Слова Божого, і воно, подібно до молота, розкрешує похоть, знищує скелі брехні та омани. Дзеркало. За якими характеристиками діє це порівняння? Основна властивість дзеркала – це відображення дійсності. Біблія показує нам, якими є насправді. Слово Боже є дзеркалом реального світобачення, правдивої інтерпретації всього, що відбувається з нами в усіх сферах життя. Чи це стосунки, чи це матеріальна сфера, чи економіка, чи психологія, чи дипломатія, чи сімейне коло. Бог чесний з нами. Через біблійне дзеркало ми можемо чітко бачити правду і відкидати фальш. Тому в посланні до Якова говориться: будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють, бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. В переліку образності знаходимо й меч. Що ми можемо знати більше у цьому порівнянні? Меч є символом покарання, його дія спрямована на радикальність. Єдиною наступальною зброєю духовної броні за посланням до Ефесян, шостому розділі, є меч. Боже Слово показує людині, яким воно є насправді. Воно також може завдати болю, принести боротьбу у життя людини. Тож читаємо: Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. Святе Писання, пророчі слова є суддею ідей і думок серця людини. Їхня дія сильніша рентгенівських променів. Тобто без Біблії людина плутає зовнішнє і внутрішнє наповнення, і, власне, самим Словом Божим Подібно до меча у майбутньому буде судитися кожна людина. Зі щитом порівнюються біблійні слова у книзі Приповістей, тридцятому розділі. Кожне Боже Слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. Щит взагалі це оборонна амуніція християнина у посланні до Ефесян шостому розділі. Яка ж подібність щита зі Словом Господнім? У грошолюбному світі боротьби, конкуренції, кар'єрного змагання часто застосовуються несправедливі методи, йде інформаційна атака на людину за її вибір, гаджетна маніпуляція. Відтак захист християнських принципів та свободи вибору забезпечують біблійні обітниці та слова настанови, закон Божий. І саме ці Божі слова подібні до оборонного щита. Пророк Єремія уводить новий символізм слів Господніх. У двадцять третьому розділі читаємо: «Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь». А також бачимо, що апостол Павло в першому посланні до Коринтян порівнює День Господній суду Божого з вогнем, адже говориться, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. За якими характеристиками діє це порівняння? Вогонь зігріває, але водночас і спалює матеріал. Після того, як вогонь згас, його важко розпалити знов. Відтак, нехтування читанням Біблії гасить полум'я віри. За біблійним символізмом це й суд, адже полум'я палить наші марні справи, наші хтиві наміри, світські пріоритети, зрештою, вогню піддаються наші вади характеру, недобрі звички, жадібність, егоцентризм. Слово Боже у житті християнина очищує наш характер, мотлох життєвого нашарування. У книзі Псалмів йдеться: Господні слова – слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене, а також дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота. У чому глибина цього символізму? Цінність благородних металів полягала в давні часи як платіжного засобу, предмету обміну, засобу накопичень. Велика кількість срібла і золота використовувалась у скинії та в храмовому служінні. Водночас Біблія повідомляє про вогняне випробування, тобто суд. Господь, подібно до ювеліра, формує у нашому єстві через Його слово чесноти характеру. Відтак усі домішки, усі вади будуть піддані очищенню.
Спадкове майно, спадок, скарб – це те, що дарується людині у якості нагороди. Я навіки свідоцтва твої вспадкував, бо вони радість серця мого, є порівняння зі скарбом в книзі Псалмів слів Господніх. Цей символ показує, що роль Слова Божого, його свідоцтв та пророчої вістки є особливим подарунком для доньок і синів Божих. Їхня спадщина – це радість спасіння, котра вже надихає, котра вже радує. Отже, ми побачили досить широкий перелік символів Слова Божого. Тепер глибше і об'ємніше розуміємо перший вірш послання до євреїв. Господь і сьогодні багаторазово говорить до нас у різний спосіб, різними словами. Його ціль через дію Святого Слова привести нас у близькі стосунки з Ним та подарувати спасіння.